Щодо того, що ми чуємо, зокрема, і президент Зеленський сказав, що в процесі перемовин в Абу-Дабі, <laughs> вибачте, будь ласка, було багато проблемних питань, але їх стало менше. Як ви розумієте цю фразу? Тому що зрозуміло, що навіть якщо залишається один пункт, про що говорив Стівен Віткофф, а, але він, ну, очевидно, буде найголовнішим, і він буде каменем спотикання. Як ви оцінюєте цю риторику про певний успіх цих перемовин?
Ну, якщо говорили про рамку, про що домовитись потрібно, то даруйте, тут не могло бути ніяких. Тобто це те, що як мрія. Це, даруйте, можна сказати словом, хотілки. В рамках цих хотілок всі хочуть миру, всі хочуть е, спокійного життя, але е, як це досягнути? Тут, як тільки задаєш це питання, розумієш, що позиція сторін кардинально протилежна. А потім, коли виставляєш, а що для цього, які завдання треба виконати, тут наступає ота складова, про яку говорить президент, що питань суперечливих дуже і дуже багато. Воно правда, так і є. А тепер, звідки взялася оця тактика поговорити про, скажімо так, фінальну рамку? Це те, що завжди в переговорному процесі як тактику виставляє так звана Гарвардська переговірна школа. Взагалі, в ситуації в Абу-Дабі декілька фактів а, були названі, які чітко відповідають гарвардської методології ведення переговорного процесу. Перша із них – це почати з фіналу, про що треба домовитися, тобто заглянути вперед. А тепер друге – активність Джареда Кушнера. Він ще за першої каденції а, Трампа залучав до переговорів а, навколо Авраамових угод фахівців з Гарварду, фахівців з переговорного процесу. Не випадково в ході зустрічі в Абу-Дабі з'явилася інформація про те, що вони повечеряли там рядом, разом, в одному приміщенні. Що це таке? А, подібні кроки в тактиці Гарварду, Гарвардської школи називаються «вийти на балкон». От коли ситуація заходить в повний тупік, от тоді учасникам зустрічі кажуть, давайте подишемо повітрям, вийдемо на балкон, або підемо пообідаємо, або чаю поп'ємо там, і, і, і так далі. Це те, що в практиці Гарварду називається такий так званий ретріт. Воно тут трохи, це термін, який використовує Гарвардська школа, воно трохи інше значення має.
Але його так трактують гарвардці. Тобто зайнятися чим, чимось таким, що не могло б відштовхувати учасників переговорного процесу.
Але ж це сталося, пане Романе, даруйте, будь ласка.
На основі цього,
Але ж це сталося. А те, про що ви згадували, це, ймовірно, спільна вечеря, яка, я так передбачаю, була ініційована американською стороною, щоби якимось чином так зробити, щоби вороги поспілкувалися, можливо, в неформальній якійсь обстановці.
знаєте, мені довелося там бути більше як в п'ятдесяти переговорних раундах. Я бачив ці обіди вечері, коли всі розходяться і гуртуються навколо своїх делегацій, але знаходяться в одному приміщенні, навіть в одному залі. Я не знаю, я не був в Ер-Ріяді, але я знаю точно, що тости сторони за президентів чи там за кого не піднімали. От, і за делегації не піднімали. Вони просто мовчки щось там з'їли і, і розійшлися. Це не той випадок. А, поки що у нинішній ситуації такі речі, вони й наближено не проявляються. Більше того, я можу сказати, що такі факти намагалися робити і в дві тисячі п'ятнадцятому, і в дві тисячі шістнадцятому році. На що їм тоді...
В Мінську.
А, в Мінську, так. На що їм тоді сказали, ідіть і їжте там у себе в кутку, де, де ви ховаєтеся, ми будемо серед людей.
Пане Романе, а відштовхнусь від вашої фрази. Ви сказали, що всі хочуть миру. Питання наступне, але, вибачте, воно розгорнуте. А росіяни теж хочуть миру. Я чому перепитую, я поясню зараз. В цій війні має, обов'язково має настати момент, коли Росія, відчуваючи наближення колапсу, має почати шукати мир. А, і умови цього миру, так? Але не на основі капітуляційних вимог в стилі стамбульських, так званих стамбульських домовленостей дві тисячі двадцять другого року, про що ви сьогодні вже згадували, а ґрунтуючись на реаліях. А реалії наступні. Росія не змогла і не зможе перемогти Україну. А втрати починають переважати здобутки від відгризаних територій. А що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я не відповідав на питання, якого миру. І зрозуміло, що о, тут абсолютно різний зміст цього поняття у випадку України, у випадку з Російською Федерацією, тому що для Путіна, для його кліки, мир – це царство, це монархія, це ліквідація української нації, українського етносу, української держави, ось чого вони прагнуть. Тому о, ці речі у кожного свої, і в Костюкова своє розуміння миру, ну і, зрозуміло, української делегації а, своє розуміння миру. Тепер, що стосується а, в даному випадку того, про що я весь час намагаюся говорити у ЗМІ. А, Україні необхідна перемога у цій війні. Перемога, яка створить умови для розвитку держави, нації, для розвитку економіки, для інтегрування України в європейську спільноту, зупинення війни, припинення, вирішення війни, оце всі словеса, які народив трампізм, це питання як передишки. Це питання передишки перед а, ще масштабнішою війною, і не тільки а, завдяки агресії Росії проти України, а на континенті. І я думаю, що той, хто а, мало-мальськи відвідував навіть уроки історії, я вже не кажу, що мав підготовку історичну в вузах, той прекрасно розуміє, що можна а, мир отримати, а кровоточить цей мир буде дуже довго. Однак у нинішній ситуації ми знаходимося в режимі такого повтору подій Першої світової війни, Другої світової війни і так далі. Тож, ну, паралелі історичні, вони на поверхні лежать, їх просто не треба так, ну, далеко заглиблюватися, просто зрозуміти. дві тисячі чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. А в зв'язку з тим, що а, технології розвиваються, час стискається, швидкість більша. А це означає, що це вплине на обертання цих оцих речей. І тому, коли я чую фразу «Трамп закінчує війну», чи закінчує війну, чи припиняє війну і так далі. Знаєте, мені здається, що, пане Дмитре, ми вже з вами стільки раз сказали, що ця війна не заморожується, що, здавалось би, вже можна було б в бетоні дирку прогризти цими словами. О, згадайте, з дві тисячі чотирнадцятого року ми чуємо заморозка, заморозка. Яка заморозка? Вже не зрозуміло, що органоміка цієї агресії в собі містить навпаки нарощування агресивності, а не її мінімізація. Зверніть увагу, переговори відбуваються в момент переговорів просто скаженіння в Москві з запуском кількості ракет. Більше того, такої кількості а, окремих типів ракет взагалі одного разу не використовувалося за ці роки, які були використані в дні переговорного процесу. Тому тут є сигнали, які свідчать зовсім про зворотній розвиток подій, а не про замирення. Хоча хочеться, хочеться миру, хочеться про це говорити, йти цією дорогою. З ким? Із кацапньою, яка кров п'є, і вона не може зупинитися вже в природі своїй. Особливо Путін. Він грається в гру з Трампом. От Трамп піддається цій грі. І він бачить, що Трамп хоче почути слова про переговори і так далі. І весь світ у це говорить, замість того, щоб сказати правду, світ просто бреше, підігруючи це Трампу. Ну, зверніть увагу на Давос. Замість правди Трамп чує словеса подяки. В результаті він розпливається в розумінні, що він геній. А насправді що відбувається? Відбувається розвал системи світової безпеки, розвал а, табору країн демократії, свободи. Та і що таке демократія в нинішній, у нинішній ситуації, по великому рахунку, як пише а, італійський журналіст Паоло Мієлі, нинішні демократії в Азії, а, ото є взірець демократії, такі як Сінгапур, Південна Корея, Японія. В що перетворюються зараз європейські демократії? В те, що їх з тусанами вже забуцали. То з Вашингтону, ну ще й Україна додавалася в Давосі до цього.
Я, знаєте, я з вашого дозволу ще одну історичну аналогію. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, підписання Версальського миру, а відсутність французького маршала Фоша, який сказав, що це не мир, а це перемир'я на двадцять років. Чимось подібним ми зараз стикаємося. От справді, коли дивишся на ці всі справи на планеті, розумієш, що історія справді циклічна. Але ви ж розумієте, що може бути достатня кількість прибічників тієї теорії, як в Україні, так і Росії, що з війни треба зараз виповзати, причому всі розуміють, що одразу ж почнеться, підго... навіть ніхто зупинятись не буде, підготовка до наступної війни, але обидві сторони це приймуть як даність, і тут виступає формула, от тепер хто краще підготується до наступного удару, то, ти буде, той і буде переможцем. Ми приречені до повторення тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Ну, насправді я е, намагаюся про це говорити, щоб ми були мудріші, наші керівники були розумніші і не заходили в ту ж саму річку, в яку заходили наші предки. Але, е, е, як каже мудрість, ну, історія учить тому, що вона нічого нікому не учить. І тому, власне, ви використали зараз, пане Дмитре, аргумент, який, скоріш за все, чи, скажімо так, який один із варіантів, він може спрацювати як неминучість. Це, знаєте, як от фраза, яку в свій час сказав мер столиці Кличко. Міст втомився, метал стомлюється, люди тим більше у такій ситуації, тому вони а, консолідованим хором виповзають із ситуації. Виповзання із ситуації означає, що діти і внуки, покоління, двадцять років – це покоління, діти і внуки будуть вторгнуті просто в суцільну м'ясорубку. Ну, якщо ми а, настільки безпорадні, що ми не розуміємо того, що нині, виповзаючи, ми можемо підставити своїх дітей і внуків під м'ясорубку, ну, значить, ми тоді не хочемо враховувати історію. Оце як болвани ці, що їм кажи, не кажи, Мюнхен, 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 вони все рівно лізуть у цю петлю, що американці, що люди навколо Трампа і так далі. Скільки їм не кажи, вони не чують. Ну, слава Богу, що хоч з Європи вже там чехи усвідомлюються, чи європейці це розуміють, але американці в цьому відношенні вони абсолютно не розуміють ситуацію. Чи от я подивлюся, їм, їм просто переляк В'єтнаму, от він диктує, і Кореї, він просто диктує їм точно таку ж поведінку, тільки коли вони осторонь з'яв... сидять і спостерігають за ситуацією. Але осторонь це не означає, що всередині генезис процесу відбувається по іншим лекалам. І насправді, якби була голова на плечах і розуміли, що а, такий спосіб замирення – це, по суті, повторення всього того, що було, тільки прийміть його на себе. Згадайте, в якій ситуації ви опинилися і там, і там. Чого ви мостите це для когось? Забули своє, чи що? От, от всі оці от речі, вони дозволяють просто зупинитися і сказати: ні, ми так робити не будемо.
Пане Романе.